А що ж там трапилося? А розкажу вам у хронології по порядку, чому ж Трамп, Ді Венс та інші видні конгресмени і сенатори тепер пишуть твіти, де розповідають про те, що Зеленський торгаш, про те, що Україна хоче забрати всі наші гроші, і навіть придумали такий мем, що от в Києві золоті купола, от вони там все покривають золотом, поки у нас нещасні бомжі в Лос-Анджелесі живуть в палатках.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Найцікавіше, друзі, що, як завжди, не обійшлося без рук і рота Андрія Єрмака. Буквально за кілька днів до поїздки Зеленського до Вашингтону, куди вони поїхали, до речі, разом, він сидів на котромусь форумі у Києві і розповідав, що уперше український політикум не вліз у внутрішні вибори Сполучених Штатів Америки.
Десь відбуваються вибори. Саме тому сьогодні ми е, працюємо, і ви знаєте, що ми працюємо з оба, об, обидвами штабами кандидатів вже е, в президенти Сполучених Штатів.
Це трошки, до речі, брехня, що вони активно працювали. Насправді не допрацьовували по багатьох моментах. За моєю інформацією, приїздили до Києва представники штабу Ді Венса, які хотіли дізнатися позицію української сторони саме по тому, а який же мир бачить для себе Україна, але в деяких кабінетах з ними навіть вирішили не зустрічатися.
Але на відміну, як, на жаль, це було в минулі роки, ми не втручаємось.
На жаль, от зважте, що Єрмак сказав, на жаль, ми не втручаємось. А вийшло, що таки втручаємось.
Наше головне завдання, щоб всі в Америці, і особливо обидва кандидати, мали щоденну інформацію, що відбувається, що потребує України і чому сьогодні перемога України, чому сьогодні незалежна, самостійна Україна в міжнародно визначених кордонах, це є національними інтересами, в тому числі і Сполучених Штатів, і інших наших партнерів.
Це були слова, як ви розумієте, вони розлетілися по всьому світу, тому що там було присутньо багато журналістів, але, як це часто буває, слова із ділом дуже часто розходяться у нинішньої Банкової.
І це просто робота, її треба робити кожного дня. І тому не чекати, що щось буде відбуватися само по собі, а просто робити цю роботу. І ми це, це робимо, тому
Ви зрозуміли, що мав на увазі Андрій Єрмак. Утім, уже двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський пішов давати інтерв'ю виданню The New Yorker. Ну, якщо подивитися на розкладку всіх цих видань, друкованих у Сполучених Штатах Америки, то це більш такий розважальний глянець. Це не видання серйозне, там бізнесове, аналітичне, як Financial Times, Wall Street Journal, Washington Post, там Time якийсь.
Це такий журнал, де в основному публікують есе, де публікують поезію, карикатури і от інтерв'ю із людьми, яких, в принципі, знає світ. І от чорт дьоргнув Володимира Олександровича у цьому інтерв'ю розлого розповісти про те, що ж він думає з приводу отих мирних пропозицій Дональда Трампа і Ді Венса. Я нагадаю, Ді Венс і Трамп – це потенційна пара переможців, які будуть формувати зовнішню політику, якщо Трамп виграє свої вибори. І от тут, у цьому інтерв'ю, Зеленський прямо з ходу назвав, що ну така, що там той мирний Трамп, ми там плану і не побачили. А стосовно Ді Венса, який претендує на посаду віце-президента, він назвав його надто радикальним, а його пропозиції, що стосовно України, несерйозними. Зважте, що в штабі республіканців, очевидно, дуже ретельно читали це інтерв'ю, бо The New Yorker – це ще й таке видання демократичного спрямування. Причому тут треба враховувати момент, коли ж вийшло це інтерв'ю. Якраз тоді штаб Дональда Трампа перебував у такій політтехнологічній паузі, кризі після дебатів, і вони шукали щось таке нове, якісь нові ходи, які допоможуть їм вжалити демократів. І я вам чесно скажу, що це інтерв'ю Зеленського стало якраз тим каталізатором американських виборів за сорок днів.